Узяв хабаря зрадник. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Наталії Мосейчук заявив, що запропонує парламенту прирівняти корупцію до державної зради.
Я поставив задачу законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час. А вже ж, я розумію, що така зброя не може діяти постійно в суспільстві, але на військовий час, я думаю, це допоможе. Чи підтримується законодавець, я не знаю.
Народні депутати вже вбачають у такій пропозиції загрозу, оскільки якщо й справді прирівняти корупцію до держзради, то розслідування та представлення в суді справ проводитимуть не антикорупційні правоохоронні органи, розповів народний обранець Ярослав Юрчишин в етері П'ятого каналу.
Державну зраду у нас розслідує хто? Служба безпеки України, тобто людина, очільник якої пропонується президентом Верховної Ради без будь-яких конкурсних процедур. Та міняємо там Баканова на Малюка, Малюка на ще когось. В принципі, головне, щоб була 100% своя людина. Наступний момент, хто представляє справи по державній зраді в суді? Не спеціалізована антикорупційна прокуратура, знову ж таки, конкурс і тому подібне, а генеральний прокурор. Та 150% людина президента.
Фінансовий експерт Сергій Фурса навів приклад із Китаєм, де за корупцію розстрілюють, і зауважив, що навіть за такого суворого покарання вона там є.
Але краще буде подалі. Якщо вже сходити з розуму, то не витягнемо. Як саме цього року ми без допомоги не витягли, чи то
Ба більше, саме перерозподіл корупційних справ на інші органи може похитнути довіру західних партнерів.
Корупціонера зупиняє не сила покарання, а невідворотність. А якщо ти знаєш, що тобі за це нічого не буде, то яка різниця, що саме тобі не буде? То чи допоможе боротися з корупцією в Україні прирівняння її до держзради? Ні. І так, саме руйнуванням антикорупційної інфраструктури назвуть усі західні партнери спробу віддати розслідування корупційних злочинів до СБУ і не оцінять там хитрість ходу, коли незалежність антикорупційних органів таки змусили посилити, а натомість забрали у них сенс їх існування.
Навіть у таборі «Слуг» лунають різні думки. Мар'яна Безугла написала, що готова підтримати президента в тому, що покарання має бути суворіше. Але ці справи не компетенція СБУ.
Я за посилення відповідальності, підтримую президента, що мають бути суворі міри, але проти перекваліфікації злочину, передачі з НАБУ в СБУ тощо. Маємо знайти зважене рішення. Боротьба з корупцією – це взагалі безкінечний процес покращення функціонування державних механізмів та культури нації. На жаль, немає швидкого варіанту порятунку, є рутинна праця поколінь.
Однопартієць Мар'яни Безуглої Олег Дунда в етері П'ятого каналу повідомив, законопроєкт уже розробляють та шукатимуть компромісне рішення.
Я переконаний про те, що в відповідному комітеті Відповідно напрацюють такий компромісний варіант для того, щоб і прирівняти до держзради, і з іншого боку ці злочини залишити під наглядом антикорупційної інституції. Ну і наскільки я знаю, той же комітет з правоохоронної діяльності вже 2 місяці тому приступив до розробки відповідних норм для того, щоб з одного боку це була держзрада, з іншого боку, щоб залишити вертикаль розслідування та, яка вона є.
Нардепка Ірина Геращенко в соціальних мережах нагадала, як 20-го року монобільшість проводила проєкт «5 питань від президента». Одне з них – чи підтримуєте ви ідею довічного тюремного ув'язнення за корупцію в особливо великих розмірах? Тоді організатори переконували, що понад 80% за.
Ми й досі не отримали звіт, за які корупційні гроші пройшло те опитування. Кажуть, сплатила партія «Слуга народу», найголовніші борцуни з корупцією. І нікого не посадили з 20-го. Ані Халімона, ані великих дорожніх будівельників, ні Гунька, ні причетних до конвертів у комітетах, ні глав ОДА з їхніми фітнес-тренерами, ні марафонців з кінокотом, ні мародерів, що крадуть під час війни. Хоч в Україні є НАЗК, НАБУ, БЕП, САП, СБУ, ДБР, МВС. Здається, всіх перерахувала. На утримання цих шановних установ йдуть мільярди, але, виявляється, нам не вистачає ще одного закону.
П'ятий канал вирішив опитати українців, чи вони підтримують таку пропозицію президента. Думки лунали різні.
Насправді, мені здається, що це зайве, тому що, наскільки я пам'ятаю, це, ну, державна зрада – це злочин, яким розслідуванням якого займається, здається, Служба безпеки України. А корупція, спеціально придумана антикорупційна система, суди, НАБУ і спеціалізована прокуратура. Відповідно, постає питання, на що взагалі це придумували?
Він сказав, що під час війни, а я вважаю, що не тільки під час війни, що закон потрібно дотримуватися і поважати українців завжди, не тільки під час війни.
Мені здається, тут треба також зважати на саму структуру і на зміст цього законопроекту і звертати увагу на саме так звані розміри цієї, ну, що буде вважатись державною зрадою, будь-який прояв корупції чи певні її розміри.
Чи підтримують нардепи таку пропозицію від Володимира Зеленського, поки що прогнозувати складно, адже самі парламентарі ще не бачили тексту закону. Софія Норенко, П'ятий канал.